Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде таке відео. Сьогодні я розповім, чому ми з Валіком стали запеклими ворогами. Хто не знає, Валік, канал «Татовий гараж» називається. Ось. Якщо чесно, друзі, я сам в шоці з цієї всієї ситуації, це капець якийсь. Ось, тому постараюсь у цьому відео далі розповісти всі деталі, що ж сталося, друзі. Так що, якщо цікаво, тому не перемикайся, бо щоб нічого не пропустити. Ну що ж, починаємо. Поїхали. Так, друзі, ну що ж, записую це відео, щоб розповісти, чому ми з Валіком стали ворогами. Щоб прояснити всю ситуацію, що ж сталося, що трапилось. Зараз більш детально про це розповім. Яка ситуація трапилась, друзі? Валік писав мені якийсь там коментар, коротше, під моїм відео. Ну, не пам'ятаю, під попередніми відео десь там. Писав коментар. Я не знаю чого, але у мене, коротше, ну, обично, як пишуть коментарі, приходить повідомлення, я заходжу, дивлюсь, читаю і відповідаю. А тут, виходить, він написав коментар, мені нічого не прийшло. Потім він якось знову пише коментар, я заходжу подивитися, що ж таке, ну, типу, заходжу дивитися, коментар не відкриває, типу, як будто його немає. Але він ще в YouTube студії, цьому приложенні, він остався. Ну, якби чуть-чуть там його початок, типу. І дивлюся, Валік пише: а чого ти мій коментар видалив? Ми що тепер запеклі вороги якісь чи що з тобою? Я такий думаю, не поняв. В смислі запеклі вороги? Та вроді ні, думаю, чого. Він каже, ти мій коментар видалив. Та я думаю, та я не видаляв твій коментар. Не знаю. І що ж, я думаю, треба ж якось з цим розбиратись, що ж трапилось, ну, бо це якось так, кажу, не цікаво. Просто на ровному місці отак стати ворогами з людиною, з якою я спілкувався, так сказати, підтримали зв'язок. Ну, на Ютубі один одного підтримали там коментарями, там, лайками під відео. А тут, думаю, не поняв. В смислі, думаю, Валік, ну, та ні, вроді ж нормально все. Я тут думаю, треба розібратись з цим.
От. І тут я згадав, що в мене на Ютубі якось було, що теж там люди писали коментарі часом, ну, час від часу була така тема, коротше, що в мене просто якось коментарі пропадали. Ну, типа, людина пише коментар, а потім пише: а навіщо ви видалили мій коментар? Я такий думаю, подожди, в смислі видалив? Я її навіть не читав ще, як я мог видалити, як я його навіть не бачив, не заходив ще. От. А тут заходжу, типу, це, і бували такі моменти, що дійсно, я пишу людині, та я не видаляв коментар, в смислі? От. І я не раз так помічав, потім через деякий час знову. Воно якось час від часу таке відбувається, що якби, типу, якось YouTube його чи сам видаляє, чи як, ну, я не знаю, як там він, чи якось перефільтровує, чи, ну, вроді ж людина, наприклад, нічого там погано не пише, як YouTube може там, наприклад, забанити, ну, типа, заблокувати коментар людини. Це я якби не знаю. Друзі, у кого є канал YouTube, Ромчик Техноворон, там хлопці, в кого є канал, напишіть, чи у вас була така тема, чи ні. Валік, Татовий гараж, напиши, чи в тебе таке було, бо я щось, ну, типа, не знаю. Пишіть, друзі, у кого є YouTube канал свій, чи у вас таке було, що ви писали, ну, що вам писали коментар, і, типа, ви його не бачили, а потім, ну, виходить, його якби і немає під відео цього коментаря. Що він якось видалився сам. Чи було таке у вас? Напишіть, бо цікаво, чи це в мене так, чи це дійсно, чи може які глюки в Ютубі там, чи що, чи якісь проблеми часом бувають, чи, ну, типа, я не знаю. Ось, тому така ситуація в мене трапилась і вирішив записати це відео. Валік, якщо ти дивишся це відео, хочу сказати тобі, що ми ніякі не вороги, ми з тобою друзі. От, що ти класний мужик.
Отакий хлопака.
Ну, дійсно, я поважаю тебе, хоч і особисто ми з тобою в житті не бачились, от, тільки через YouTube, ну і спілкувалися через Viber, от, але, ну, в принципі, що я можу сказати, що дійсно, ну, круто, ну, взагалі, доработки такі робиш, дійсно, золоті руки в тебе, просто, ну, людина, як то кажуть, з великої букви. Я таких людей ціную, поважаю реально. От, і дуже радий, що я з тобою познайомився і що ми з тобою дружимо. От, тому все нормально, Валік, не переживай. Просто я думав, напишу запишу це відео, щоб якось прояснити цю ситуацію. От, щоб ти там не переживав, не хвилювався, скажімо так. От, що все добре, в принципі. Тому ми і далі будемо дружити. Твоє запрошення я приймаю. Ти там писав під своїм відео в коментарях, бо щось YouTube блокував твої коментарі під моїми відео. От. То зараз я не знаю, чи він буде блокувати чи ні. Ну, треба буде якось перевірити. Напишу щось під цим відео, якийсь коментар побачимо, чи буде видаляти, чи ні. Ну, я не знаю, що це за прикол, там якийсь, не знаю, чи глюк, чи що. От, я пам'ятаю, ти під своїм каналом, під якимось відео написав мені, запросив мене в гості. <laughs> Тому як тільки буде можливість, то я обов'язково приїду, якось поспілкуємось, може, якось разом якийсь відос запілим. Я думаю, що буде прикольно. Друзі, пишіть коментарі, чи хотіли б ви побачити нас разом з Валіком, Татовий гараж. От, щоб я якийсь разом зняли відос. От. Я думаю, що буде прикольно, цікаво. Тому, Валік, як буде можливість, я до тебе зразу приїду, щось познімаємо, трохи там поспілкуємося, так чисто. І шашличок, може, забацаємо. От. Тому, Валік, все добре, не хвилюйся. Дякую тобі за підтримку мого каналу, за коментарі. Дійсно, завжди на зв'язку з тобою. Дякую за підсказки, що там допомагаєш, підтримуєш. От. Бо в наш час нелегкий в нашій країні. От, то взаємопідтримка, скажімо так, дуже важлива. І це дуже добре. Так і треба один одного підтримувати, по можливості допомагати. От. Тому, Валік, все добре, все круто. Ми друзі, і все буде добре. От таке відео записав, бо дійсно я не знаю. Бо це ж, ну, не раз таке було, і раніше таке було. Ну, я думав, може, якийсь глюк там цей. А тут Валік пише, я дуже здивувався, думаю, де я нічого не видаляв. Якось так странно, думаю, вийшло. От. Ну, я думаю, що все буде добре, так що, друзі, ось таке відео, просто думаю, прояснити ситуацію, щоб ніхто там нічого не думав. А саме головне, щоб Валік нічого не думав, що там, типа, що дійсно, що ми посварились, там, що це капець, там все, запеклі вороги. То ні, друзі, ми дружимо, будемо далі спілкуватися. Я ж кажу, можливо, якось поїду в гості до Валіка, щось поснімаємо. Може, Валік дасть покататися на його тракторці юто
Ні.
244 SX. Дуже, кстати, крутий трактор. А після доопрацювань Валіка взагалі тракторець просто Феррарі. Не то, що Феррарі, Феррарі віддихає реально. От. Тому тракторець юто шикарний тракторець, я так скажу вам. Із 24 це достойний варіант, в принципі. От. Дійсно потужний, а після доопрацювань Валіка взагалі тракторець став ще більш шикарний, друзі. Тому переходьте на канал Валіка, хто ще не знає, ну, не підписаний, можете підтримати, переходьте, Татовий гараж називається. От, посилання я залишу в описі під відео. Це не реклама, він там не платив мені гроші, це так чисто я, як то казати, по-людськи, по-братськи, чисто від себе. От, хочу порадити таку людину, дійсно. Багато що корисно можна для себе знайти на його каналі. Також по мототракторам, кого цікавить, в нього колись був мототрактор. Це там з самого початку, там перші відео на каналі Валіка, дивіться. Ось, хто шукає інформацію, там по допрацюванням, там багато що він зробив, переробив, доопрацював мототрактор саме, тому дивіться, можете взяти для себе багато чого корисного з його каналу.
От, тому, друзі, кому цікаво, переходьте до Валіка, передавайте привіт від сільського трудяги. Та якось так, друзі, будемо один одного підтримувати. Таке коротеньке відео вирішив записати. Так що, друзі, скоро будуть модернізації мого мототрактора. Деякі модернізації вже я почав робити. От. Тому, друзі, далі ще буде дуже багато цікавих та корисних відео. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. В описі під відео будуть посилання на електронну адресу, а також на групу в Viber. Долучайтесь, будемо з вами на зв'язочку, друзі, будемо спілкуватись, буде дуже круто. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.